От на фотографіях ми бачимо Богдана. Перший шеренги, високий, красивий, ось він. Грамотний, спортивний.
Військовий моряк кременчужанин Богдан Головаш потрапив у полон до росіян. Нагадаємо, 25 листопада поблизу Керченської протоки Росія атакувала три українські кораблі, коли ті йшли з Одеси до Маріуполя. 23 моряків взяли у полон. Шестеро з них поранені, двоє у тяжкому стані. Серед затриманих і наш земляк Богдан Головаш. Молодому чоловіку 22 роки. Він випускник Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Вчився добре, комунікабельний, ну, нормально общався зі всім, нормальний хлопець. Він мріяв стати морським офіцером. Це була його мрія, йому подобалося. Коли він приїжджав на канікулах, я готував наших ліцеїстів, він дуже, ну, як, захоплююче розповідав про навчання, розказував особливості навчання, як готуватися треба.
Після Кременчуцького ліцею Богдан вступив до Севастопольської академії військово-морських сил імені Нахімова. Під час окупації Криму хлопець залишився вірним даній присязі служити українському народу. В інтернеті є відео, як під час спуску українського прапора курсанти академії заспівали гімн України.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Ось що розповів Богдан про цю подію кременчуцьким ЗМІ у 2014 році.
Я тогда был в наряде. Если бы была возможность, то я бы присоединился. Я наблюдал за спуском флага со стороны своего объекта, но подойти не было возможности. Ребята, которые пели, были и из моего курса, и старше, человек 30-40.
Після того, за власним бажанням, Богдан покидає анексований Крим і переводиться на навчання в Одесу.
Гордість, тому що ви знаєте, що багато військовослужбовців, дуже багато залишилися в Криму. Але наш хлопець не залишився, і він поїхав з групи, я пам'ятаю, ну, чоловік 20 їх було, вони переїхали, їх перевели в Одеський морський навчальний заклад, і там вони вчилися.
Наразі кременчужани хвилюються за свого земляка. Педагоги ліцею підтримують рідних Богдана та сподіваються на його скоріше повернення.
У нього завжди було дуже багато друзів. Він в будь-якій ситуації міг іти на допомогу. І ми дуже хотіли побажати йому триматися. Ми з ним, ми пам'ятаємо про нього. Чекаємо його в гості, чекаємо, що він найближчим часом до нас завітає. Ми з ним поп'ємо чаю, він нам розповість, як у нього все було, і ми хочемо, щоб найближчим часом він повернувся до нас.
Як складеться доля Богдана та інших затриманих моряків, поки невідомо. Але пишаємося ними, тримаємо за них кулаки і сподіваємося, що наші герої вже найближчим часом повернуться додому живими і здоровими. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.